Ми кожного дня говоримо один одному «дякую». І важливо пам'ятати, що справжня вдячність лише та, що йде від чистого серця. Сьогодні, 11 січня, відзначають найввічливіший день у році – Всесвітній день дякую. Нехай це слово завжди звучатиме, навіть, здавалось б, за кожну дрібницю. Дякую гріє душу, тішить серце і просто піднімає настрій. Сказати його зовсім не складно, але стільки емоцій воно висловлює.
Хочу подякувати нашим захисникам та захисницям за їхню мужність, сміливість, самовідданість, за кожен новий день, за те, що робите наше життя кращим і теплішим, за те, що захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну. Подякувати волонтерам і медикам за їхню роботу, подякувати всім українцям за їхнє терпіння.
У Міжнародний день дякую бажаю всім не скупитися своєю ввічливістю і вдячністю, не забувати про просте і важливе дякую, бути уважним один до одного, намагатись допомагати словом і ділом. Цінуйте людей, які щирі з вами.
Я дякую тобі за життя, я дякую тобі, що жива. Хай Бог поруч буде з тобою. Я дякую тобі, герою. Я дякую тобі за життя, я дякую тобі, що жива. Хай Бог поруч буде з тобою. Я дякую тобі, герою.